Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Китаї вирує метапневмовірус. Дістався він і Україну. МОЗ повідомила про 14 випадків зараження. Дуже багато питань до всієї цієї інформації короткої. І всі ці питання ставимо такій спікерці Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру ПАПА 7. Оксана, вітаю.
Доброго дня, Олю.
Вірус новий, але не новий. 14 випадків зараження – це виявляється не чітка статистика, а просто така показовий моніторинг, який вказує, що вірус присутній і вказує на співвідношення можливих випадків зараження. Чому так багато навколо нього зараз галасу сталося?
У нас, щоб голосувати, не потрібен особливий привід, але все нове – це добре забути старе. А метапневмовірус насправді був вперше ідентифікований у Нідерландах ще у 2001 році, а загалом у популяції орієнтовно він циркулює з 1958 року, тобто вірус абсолютно не новий. Чому така паніка? Тому що, в принципі, цього року стався сезонний спалах у Китаї, але оскільки Китай вже настрашений пандемією коронавірусу, яка була нещодавно, то на будь-які випадки масові вірусних інфекцій вони реагують відповідно. А далі вже, як то кажуть, молва розносить. А що стосується України, так, дійсно, у нас є тести ПЛР в певних лікарнях, але це тільки стаціонари, тому що, на жаль, швидких тестів не існує, що значно спростило б дії лікарів первинної ланки. Але швидких тестів, от на кшталт тестів на грип, тестів на ковід, на метапневмовірус людини не існує, тому золотим стандартом вважається ПЛР. І у нас є кілька лікарень по Україні, які дійсно мають це тестування. Але метапневмовірусна інфекція – це інфекція, яка ставиться шляхом виключення. Тобто, умовно, людина захворіла, у неї з'явилася певна симптоматика, вона звертається до лікаря, її тестують швидкими тестами на грип, на ковід, на респіраторно-синцитіальну вірусну інфекцію. Це ті тести, які доступні у нас у швидкому варіанті. Не отримують позитивний результат, але за клінікою дуже схоже на метапневмовірус і клінічно ставиться цей діагноз. Тому, <clears throat> враховуючи те, що буквально от на дашбордах ЦГЗ МОЗ, Центру громадського здоров'я МОЗ, про цих 14 випадків було опубліковано буквально от на днях, то до того будь-яка циркуляція оцих всіх слухів про захворюваність шалену на метапневмовірус у цьому сезоні, вона ні на чому абсолютно не ґрунтувалася. Якщо розповісти більш детально про цей вірус, він особливо не відрізняється від інших респіраторних вірусних інфекцій. Єдина його відмінність – це те, що у людей вразливих груп, це вагітні, це діти до 5 років, це люди старше 65 років, це люди, які мають імуносупресію, тобто імунодефіцити вроджені або набуті, і люди, які приймають препарати, що штучно пригнічують імунітет, наприклад, для лікування онкопатології. У таких вразливих груп метапневмовірус може мати так званий фульмінантний або блискавичний перебіг і може ускладнюватися пневмонією або у дітей до 5 років бронхіолітами. Тобто це таке межове захворювання між бронхітом і пневмонією. І, відповідно, такі люди, вони потребуватимуть симптоматичної респіраторної підтримки. Що це означає? Це означає, що, можливо, їм потрібна буде госпіталізація для доступу до кисню, інгаляційного кисню, для того, щоб симптоматично полегшити їх стан. Оскільки специфічного лікування не існує, і будь-які спекуляції на тему, що, можливо, ліки від ковіду там діють на цей вірус, або там, можливо, приймати якісь препарати, які хтось порадив, абсолютно теж не мають під собою підґрунтя, і вони можуть бути скоріше шкідливими, ніж допомагати тим, хто захворів. Тому переважна більшість перенесе метапневмовірус так само, як переносить його щосезону, коли він з'являється у нас. Тобто у вигляді звичайної респіраторної інфекції. Закладеність носа, температура, біль у горлі, помірний сухий кашель тощо, який триває загалом до 10 днів. Якщо ж люди знаходяться у вразливій групі, то варто просто в перші дні захворювання звернутися якомога швидше до лікаря для того, щоб, по-перше, намагатися ідентифікувати інфекцію і за потреби мати змогу при появі червоних прапорців бути госпіталізованим у стаціонарне відділення для отримання респіраторної підтримки. От і все.
Угу. Тестування немає, щеплення немає. Я почитала кілька джерел. Є нібито сироватка певна, так? Тобто, чи я помиляюся?
Сироватки немає, але у деяких країнах Євросоюзу спробували використовувати у якості лікування ремдесивір в інгаляційній формі. У нас його не існує в інгаляційній формі, і сказати, що отримані якісь переконливі результати поки що не можна, тому що, якби, по-перше, дуже мала вибірка спостереження, по-друге, люди ще хворіють і, в принципі, за ними ще спостерігають, як і за результатами лікування, тому якихось достовірних результатів стосовно, ну і робити висновки стосовно застосування цього препарату, тим більше, що у нас він не зареєстрований у інгаляційній формі, абсолютно немає підстав. І більше того, оскільки, повторюся, метапневмовірусна інфекція циркулює вже достатньо давно в Україні і в Євросоюзі, і в світі загалом, то очікувати, що що ця інфекція викличе нову пандемію або якісь там навалу важких випадків ми не можемо, тому що завжди є вразливі групи, які потерпають і від грипу, так само, як вони потерпали від ковіду, так само, як є загроза у них отримати від метапневмовірусу певні ускладнення. Але це не означає, що так буде у всіх. Тому вакцинація не передбачена, бо це банальний респіраторний вірус, який досліджений, в принципі, з 2001 року, і немає даних про те, що він може нести таку потенційну загрозу, як очільник якихось пандемій. Це по-перше. А по-друге, це економічно необґрунтовано і, відповідно, невигідно. Стосовно лікування, так само, як і інші респіраторні віруси, повторюся, лікування симптоматичне.
Про ступінь розповсюдження 14 випадків вже є. Очевидно, що їх набагато більше, просто не всі ж реєструються і не завжди люди звертаються до медиків. Як швидко він розповсюджується? Ну окей, ми його переносимо, якщо плюс-мінус здорова людина, дуже легко, досить легко, але чи не станеться епідемічної загрози, ну, до потепління в Україні? В Китаї бачимо неймовірні черги, і, зокрема, з дітками, і дуже такого маленького віку. Там все виглядає, принаймні по відео, як епідемія.
Олю, ну дивіться, ми кажемо зараз про 14 випадків метапневмовірусу. А якщо подивитися з початку епідсезону, тобто з 1 жовтня, то на грип і на ковід вже захворіло більше сотні тисяч людей, і це підтверджено лабораторно, і ми не кажемо про тих, хто не звертався, відповідно, не робив тести, але клінічно, наприклад, були тільки встановлені ці діагнози. Тому ми не можемо казати, що ці 14 випадків можуть бути навіть більш-менш загрозливими для населення України. Що стосується Китаю, ми маємо пам'ятати, по-перше, про густоту населення у Китаї, яка на порядок вища, ніж в Україні. Це по-перше. По-друге, превентивні мери, які взагалі у країнах Сходу дуже розповсюджені, як тільки з'являється якась інфекція, неважливо, яка це рутинна або це щось нове, культура тестування у них дуже сильно розвинута. І, відповідно, це такий, як знаєте, <laughs> ментальна особливість, менталітет, який просто таки заставляє, якщо почули, що з'явилася от нова інфекція, піти і продіагностуватися і визначитися, чи не становить загрозу ця інфекція конкретно для конкретної людини. Але наразі цьому немає абсолютно ніякого підґрунтя. Більше того, якщо навіть би у нас були тести, то тестуватися заради тестування – це абсолютно безглуздо. По-перше, це перевантажує медичну систему, і, по-друге, це ризик для здорової людини, яка йде наприклад, вважаючи себе безсимптомним носієм, і вона йде на тестування, це ризик інфікуватися іншими респіраторними вірусами, тому що у медичних установах дуже рідко насправді бувають люди, які абсолютно здорові, які приходять виключно там пройти чекап. Загалом звертаються туди люди, які мають певні ознаки захворювання. І у епідсезон це найчастіше якраз респіраторні захворювання. А оскільки культура надягати маску все-таки у нас ще недостатньо розповсюджена, хоча є вже поодинокі випадки, коли свідомі люди, знаючи, що їм потрібно перебувати в оточенні великої кількості людей, епідемічний статус яких їм невідомий, або, наприклад, які мають певні ознаки вірусного захворювання і не хочуть інфікувати оточуючих, бо не можуть скасувати, наприклад, якийсь захід у своєму житті, вони надягають на себе маску і ідуть в люди, як то кажуть, в масці, не сприймаючи це як намордник, обмеження своїх прав тощо. Це просто таке піклування і про себе, і про оточуючих, здорове піклування. І, відповідно, коли людина йде до медичної установи, навряд чи вона йде у масці туди, і тому є дуже високий ризик інфікуватися, навіть якщо людина йде туди здоровою.
Угу. Тож миємо руки, вдягаємо маску, якщо відчуваємо ознаки ГРВІ.
Так.
Ну, напевно, не оминаємо місця скупчення людей, поки зима, і окрім цього страшного умовно нового вірусу, ще й коронавірус, і грип.
Так.
Тому бажаємо всім бути здоровими і піклуватися про власне здоров'я. Оксана, я вам дуже дякую за коментар. Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру «Папа 7» була сьогодні на УСІ.